Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Повернулися команди після тайм-ауту і відразу з моментом від Кривбаса Лопатін влучає у стійку. Тоток. Тоток. Тоток завдає удару добивання Валерій Іванов. І, власне, другий гол забиває Direct. Ломакін пробиває, м'яч відскочив до партнера. Бастун. Бастун пробиває. І Вареник. Передача на Лопатіна. Останні секунди. Удар! Не влучає Лопатін. І ось він, завершальний акорд у першому таймі. 2-0. Небезпечний штрафний удар отримує Кривбас. Якщо команда сподівається на очки, потрібно забивати, і Шуляковський це робить. Команди Євротехнобуд. І, до речі, після цієї атаки Шуляковський! Повірив. Лопатін на Шуляковського і Ломакін. Осадчук, простріл і м'яч у воротах! Замикає цю передачу Бурба і оформлює дубль. Ні про яку атаку мова не йде. Отож, час вичерпано. Direct після поразки від Укргазвидобування тиждень тому все-таки здобуває дебютну перемогу.
На жаль, не вдалося трошки перемогти, проте команда сьогодні в більш такому насиченому професійному складі. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок, враження від нього і що можете сказати про суперника.
Ну, мы довольны, что мы сегодня наконец смогли собраться. В принципе, у нас многие ребята только после долгих травм первый раз там буквально Звичайно, звичайно, Олександре. Тому сьогодні ми отримали задоволення, це головне. Дякую супернику. Вибачаємося там, якщо десь, можливо, емоції взяли верх, але це футбол. Все круто сьогодні, ми задоволені.
Чи дивились ви подальших суперників по дивізіону? Які плани, можливо, там конкретні суперники є, до яких будете особливо готуватись?
То у нас немає жодних планів, бо команда, в принципі, у нас кожний раз збір — це як лотерея, хто доїхав. Тому ми, в принципі, трохи шкода, що не вдалося нам зіграти тим складом, який грав у нас взимку, спробувати свої сили на фоні суперників сильніших за класом. Ну, ні, не дивилися ми майбутніх суперників. Я думаю, що ми...
Граєте в своє задоволення цілком.
Так, ми тільки на свою гру дивимося. <laughs> І вам дякую.
Дякуємо вам за настрій, за виступ сьогоднішній. Бажаємо успіхів в подальших поєдинках.
Дякую, дякую.
Дебютна перемога в дивізіоні. Скажіть, з якими складнощами сьогодні зіштовхнулись? Суперник зібрався в більш оптимальному складі, дав бій. Рахунок був напружений, 2-3, тим не менш перемога. Які ваші враження від поєдинку?
Да, дякую вам за запитання. Суперник насправді, ну, видно, що потенційно гарна команда, да. Тобто, але, в принципі, я вважаю, що сьогодні перемогли на класі. Ось, в принципі, ми стараємося награвати кожну гру і набиратись, скажімо так, опита. І дійсно, в принципі, гарно, ну, я думаю, гарна гра вдалась. Тобто і в гол-дивізіоні плануємо наступні ігри також вигравати. Ось, і забирати перемогу. В принципі, все можливо, чому ні.
Ви вже ознайомились з потенційними суперниками за дивізіоном? Можливо, якісь є конкретні приготування до якогось суперника?
У нас до кожної гри, до кожного суперника одне приготування. Це, в принципі, налаштувати ті всі процеси, які є у нас в команді, і втілити їх на футбольному полі і перемогти. Тобто до когось так, в принципі, ми не готуємось, на кожну гру просто налаштовуємося як на, в принципі, останню, і на кожну гру налаштовуємося, щоб перемогти.
Дякуємо вам за сьогоднішній виступ. Бажаємо успіхів в подальших матчах. Дякуємо.